Сама не ходить, нашу Маланку Василь водить. Привів її аж під хату, посадив її на загату.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати маланочку, пусти до хати маланочку.
Василь з Маланкою вступають в ваш дім, щастя, здоров'я бажають усім.
З Новим роком йдем до хати, щоб ж вам щастя побажати.
Зичим мир у цій хвилині всій українській родині.
Ой, учора із вечора пасла Маланка два качора, пасла Маланка два качора, ой, пасла, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила, пішла шукати, заблудила. Та й приблудила в чисте поле, а там Василько плужком оре, а там Василько плужком оре, ой, оре, оре, поганяє, на маланочку поглядає, на маланочку поглядає, ой, оре, оре, жито сіє, за ним ся жито зеленіє, за ним ся жито зеленіє.
Ой ти, Василю, Василечку, виведи мене на стежечку.
Виведи мене на стежечку.
Ой ти, Василю, Васильчику, посію тебе в городчику.
Посію тебе в городчику, буду тебе я шанувати, що суботоньки поливати, що суботоньки поливати, що суботоньки поливати, що неділеньки промикати, що неділеньки промикати, що неділеньки промикати, за русу косу заплітати, за русу косу заплітати, а в русій косі червона стрічка, наша Маланка файна дівка, наша Маланка файна дівка, наша Маланка не лінива, на камінчику ложки мила, на камінчику ложки мила, на камінчику ложки мила, ложку й тарілку в Дунай пустила, ложку й тарілку в Дунай пустила, ложку й тарілку в Дунай пустила, шовковий фартух замочила, шовковий фартух замочила. Ой, повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький, ой, повій вітре сюди, туди, висуши фартух межи люди, висуши фартух межи люди, щоби матуся не пізнала, щоби із хати не прогнала, щоби із хати не прогнала.
Веселі свята, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні.
Христос ся рождає!